У середу четвертого березня відбулось позачергове засідання сесії Кагарлицької міської ради. Загалом було розглянуто сто двадцять сім питань порядку денного. Попередньо вони були опрацьовані на профільних депутатських комісіях. Земельний – голова Олександр Широкоступ, бюджетний – голова Денис Дячков, із питань освіти, культури і здоров'я – голова Олег Савченко та на комісії з питань соціально-економічного розвитку, виконуючий обов'язки голови комісії Геннадій Бема. А на сесії було ухвалено рішення про звернення депутатів Кагарлицької міської ради до Верховної Ради, Офісу Президента України, Кабінету міністрів, Київської обласної та Обухівської районної державних адміністрацій щодо підтримки президента України Володимира Зеленського. Депутати заслухали і взяли до відома інформацію керівника Обухівської окружної прокуратури про стан законності та боротьби зі злочинністю на території Кагарлицької громади. На засіданні було надано фінансову підтримку Збройним силам України. Таким чином, із початку року на це вже виділено з міського бюджету майже три мільйони гривень. Сесія внесла зміни до програми «Турбота», зокрема, одноразову допомогу військовим та членам їх родин збільшено втричі. Внесено зміни до програми підтримки Кагарлицької багатопрофільної лікарні та Центру первинної медико-санітарної допомоги. Затверджено програму соціальної підтримки малозабезпечених жителів багатоквартирного будинку по вулиці Парковій, вісімнадцять. Внесено зміни до положення про порядок надання матеріальної допомоги жителям громади. Підприємство «Мережа» отримало дозвіл на проєктування та прокладання волоконно-оптичної лінії зв'язку по землях громади. Депутати розглянули низку земельних питань.
двадцять дев'ятого січня стартував новий механізм підтримки внутрішньо переміщених осіб – субсидія на оренду житла. Скористатись допомогою зможуть внутрішньо переміщені особи, які перемістились до будь-якого регіону підконтрольованого Україні, за умови, що фінансовий майновий стан їх родини відповідає критеріям постанови від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року номер тисяча двісті двадцять п'ять про реалізацію експериментального проекту щодо надання субсидії на оплату вартості або частини вартості найму, оренди житлового приміщення та компенсації частини податку на доходи фізичних осіб та військового збору.
Дія постанови поширюється на наймачів, які наймають житлові приміщення на території всієї України, крім територій, включених до переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії, або тимчасово окупованих територій Російської Федерації, для яких не визначено дати завершення бойових дій. Субсидія на найм житла призначається на шість місяців, але не більше двох шестимісячних сроків підряд до закінчення сроку реалізації експериментального проекту. Субсидія на найм житла виплачується тільки внутрішньо переміщеним особам, які не отримують допомогу відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер триста тридцять два деякі питання виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам та не є учасниками програми «Прихисток». Скористатися субсидією на оренду житла можуть внутрішньо переміщені особи, наймачі, які відповідають таким критеріям. Це особи, які перемістились з територій, включених до переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії, або тимчасово окупованих територій Російської Федерації, для яких не визначено дати завершення бойових дій. Внутрішньо переміщені особи, житлове приміщення яких незалежно від розміру загальної площі знищено або пошкоджено до ступеня непридатного для проживання, і відомості про таке приміщення внесено до Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією. Право на отримання компенсації мають власники житлових приміщень, які передають такі приміщення для тимчасового проживання внутрішньо переміщеним особам на визначений в договорі срок та виплату. Важливо знати, наймач та наймодавець не повинні мати родинних зв'язків. Склад домогосподарства наймача визначається на дату звернення за призначенням субсидії на найм житла. Відомості про задеклароване, зареєстроване місце проживання, перебування отримуються Пенсійним фондом України з реєстрів або баз даних шляхом електронної інформації взаємодії між інформаційними системами фонду та центральними органами виконавчої влади, володільцями, розпорядниками такої інформації. Наймач та наймодавець разом подають заяву та одночасно підписують договір найму. Договір найму вважається підписаним і вноситься органами Пенсійного фонду України до бази даних договорів найму житлового приміщення шляхом його реєстрації, а зобов'язання сторін договору найму обов'язковими для виконання з дати прийняття рішення Пенсійним фондом України про призначення субсидії на найм житла наймачу та компенсації наймодавцю. Документи можливо подати через органи Пенсійного фонду України. Це сервісні центри, веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, мобільний додаток «Пенсійний фонд», через центри надання адміністративних послуг, які передаються протягом трьох робочих днів, скановані документи, підписані наймачем та наймодавцем у формі електронної справи з накладанням КЕП службової особи ЦНАПу. Звертаємо увагу, держава компенсуватиме орендодавцям частину податків, що мають бути сплачені з доходу, отриманого з оренди, податку з доходів фізичних осіб, військового збору.
четвертого березня в фізкультурно-оздоровчому комплексі Кагарличчини відбулись районні змагання з баскетболу серед юнаків п'ятих-дев'ятих класів в межах ініціативи «Пліч-опліч». Того дня на змагання із баскетболу в Кагарлику зібрались команди із семи громад Обухівського району – Богуславської, Васильківської, Кагарлицької, Козинської, Миронівської, Ржищівської, Української. У відкритті змагань взяли участь начальник гуманітарного розвитку Обухівської районної адміністрації Наталія Олексієнко, заступниця Кагарлицького міського голови Любов Коваль, начальниця відділу молоді і спорту міськради Анастасія Іванюта, Оксана Шершень, директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників. Наталія Олексієнко, Любов Коваль привітали учасникам змагань, побажали їм перемоги в чесній боротьбі. А на п'єдестал пошани районного етапу зійшли команди баскетболістів. Перше місце – команда Васильківської гімназії номер два. Друге місце – команда Кагарлицького ліцею номер три. І третє місце – команда Козинського ліцею. Це високі результати команд Кагарлицького ліцею номер три, бо це вже не перша перемога юних спортсменів з цього закладу в районному етапі ігор пліч-опліч Українські шкільні ліги.